Маю негативний відгук, але думаю, що ми розберемось.
Так.
Доброго дня. Незадоволений вашими фітингами на пластикову трубу, погано тримають.
Так, доброго дня, фітинги. Ви, напевно, маєте на увазі про цей кран? Давайте подивимось, де він у нас. Якщо, друзі, у вас проблема з цим краном, тут треба правильно установити. У мене просто є вже декілька відгуків, і люди просто неправильно встановлюють. Дивіться, кран стартовий з підтиском. Тут по діаметру він 10,5 мм. І люди роблять отвір 10,5 мм. І воно ніфіга не тримає. Беріть, робіть отвір 8 мм. Подивіться в інтернеті, як це робиться. 8 мм. Воно спокійно вставляється, з гайкою зажимається і нічого не тече.
Покажи, будь ласка, як на різьбі тримається гайка. Тобто, що там немає Ні-ні-ні. Ні, нормально, постав його. Що там немає місця, щоб труба вилітала або не трималася. Скоріше за все, те, про що ви говорите, саме відбувається через те, що у вас занадто велика дірка зроблена.
Я хочу показати просто насчет того, що, наприклад, підтікають, щось таке, дивіться. Якщо ми закриємо, там де гайка, да, фіксується.
Ось це я й маю на увазі.
Ось 1 міліметр залишився, навіть менше, і вона піджимає, ну, тобто вона не може тікти. У вас труба має бути мінімум, якщо 32, а це мінімум труба, яка має підходити, 32 труба, вона йде 2,5-3 мм. Тобто, скоріше за все, розмір дирки.
Так, тому не завжди треба звинувачувати людей, які перевірили товари, які пропонуємо.
Да, ми ж не перші. Да.
Читайте, дивіться відео, ми часто показуємо, як і що робити. І не тільки ми, дуже-дуже класний контент в інтернеті від інших продавців.
Так.